Наобіцяли і забули. Сумчани продовжують їздити у маршрутках по три гривні за рішенням виконкому. Але чи все, крім ціни, що було прописано у тексті документа, виконано? Нагадаємо, на початку березня міська влада зазначила, вартість послуги зростає. Але натомість перевізники мають додати комфорту, відремонтувати машини, облаштувати їх системою джі пі ес і забезпечити сумчан дешевшими соціальними автобусами. Дедлайн виконання умов сплив першого травня. Ми зачекали ще три тижні і вийшли у невеличкий рейд. І з чим повернулися далі.
За соціальним графіком об одинадцятій двадцять чотири тут повинна стояти двогривнева маршрутка номер дев'ятнадцять, а за декілька хвилин така ж одиниця. Автобуси приїжджають, але чи соціальні вони?
Часто взагалі бачите соціальні маршрутки?
Ні. Практично не бачу. Я знаю, що вони повинні бути на годину на кожному маршруті. Одна повинна бути маршрутка соціальна через годину мінімум. Ну, я не, не спостерігаю такого. Немає.
Як завжди, вони майже завжди не виконують свої обіцянки, тому в цьому нічого дивного не бачимо.
Маршруток я не бачу таких, щоб по два рублі їздили. Поначалу то ще вроді якось, ще якось той так, а це останнє время немає.
Честно сказать, нет, хотелось бы больше, так как обещали, поэтому э, хотелось бы обратиться к властям, чтобы они исполняли свои обязанности и то, что они говорят, а не просто было это слова.
Ті ж, хто безпосередньо мають контролювати наявність соціального пасажирського транспорту, як і ремонт та джі пі ес, поки такого не роблять. Мають лише звіти перевізників, ними і користуються.
Перевізниками виконані наступні роботи. Перше. Серед тридцяти тридцяти три, трьохсот тридцяти трьох автобусів, що знаходяться на балансі та у виданні приватних підприємців, надавачів послуг з перевезення пасажирів, що працюють в режимному таксі, поточний ремонт отримали двісті тридцять дев'ять одиниць. триста двадцять один обладнано та мають у робочому стані систему джі пі ес.
Це вони вам письмово написали, чи ви перевірили?
Так, да, Письмово, ні, ні, письмово.
А хто буде перевіряти?
Ну, мабуть, ми, по меншій мірі, їх тринадцять перевізників, тобто ми можемо, ну, виїхати, приїхати на випуск і, допустимо, одного за день. Це ще два тижні їх перевіряти прийдеться. Це, ну, так швидко.
А до того ви не могли перевірити за два тижні? Чи за три?
Дізнатися більше від перевізників про ремонти, соціальні машини і джі пі ес так само складно. Одні скеровують до міських начальників.
К нам никаких претензий нету. Если были претензии, мне бы уже начальник транспортной, ну, логистики Гриценко бы уже звонил бы, говорил, что так и так. Он ничего не говорил абсолютно. Мы дали информацию, сколько машин отремонтировано, конкретные номера, конкретно что ремонтировали.
Інші вже за традицією від коментарів відмовляються.
Я никаких комментариев не буду давать.
Нет. Почему? Не хочу.
Тож за два тижні після того, як місто все ж перевірить перевізників, і стане відомо, чи то сумчани такі неспостережливі, чи перевізники знову граються з вогнем. Данило Горвач, Олександр Гордус, Сергій Лазаренко. На часі новини.